Слава Богу! Брати і сестри, як добре, коли є Господь з нами. Як добре, коли є дітки з нами. Написано, із уст младенців і грудних дітей ти устроїв хвалу. Оці дітки прославляють ім'я свого Спасителя. Хай Бог їх благословить, хай Бог надалі використовує їхнє серце, їхні уста для Господньої слави. Недаром потрудилися наші брати і сестри, вчителі недільних шкіл. Хай Бог їх теж благословить, воздасть сторицею, щоб нам разом прославляти ім'я нашого Господа. Брати і сестри, ви знаєте, в нашій країні тривога, війна, десь льються сльози і не висихають очі від сліз. Я пам'ятаю, коли ми з братями проїжджали Донецьку область в городі Лімані, роздавали гуманітарну допомогу, і коли ми проїжджали, дивилися, і без сліз не можна їхати. Багато сіл зруйновані повністю. Немає людям де жити. А можна сказати, пару місяців назад або деякий час назад вони там проживали, вони там планували, а прийшов день, нічого не стало. В Лімані проживало раніше двадцять вісім тисяч людей, а зараз осталося тільки шість тисяч людей і сто двадцять дітей, які не виїхали, які осталися. Сльози, плач, ридання. Хтось плаче і не може утішитися. Батьки плачуть за своїми дітьми, їх немає. Діти плачуть за своїми батьками, їх немає. Але сьогодні, брати і сестри, як нам потрібно бути вдячними за Божий мир, що ми маємо в нашому краї Божий мир, що ми чуємо, що уста дітей наших прославляють ім'я живого Бога.
То благословіння Боже. І ми, брати і сестри, будемо сьогодні молитися за наших дітей. Ми будемо благословляти ім'ям Ісуса, щоб надалі Дух Святий наповняв їхнє серце, щоб вони були послушні для своїх батьків у всьому. А ми, батьки, брати і сестри, щоб не роздражали своїх дітей, як написано в Слові Божому. Христос каже, якщо не умалитеся так, як діти, то не побачите Царства Божого. Дитина, брати і сестри, ми дивимося, всі люди і діти, вони теж обіжаються. Як щось дитятко не дає, за якусь ігрушку посваряться, посперечаються, але та обіда на пару хвилин. І вони знову одинаково, вони забувають ту, що пару хвилин обіжалися, вони не згадують один одному. Хай Бог поможе кожному із нас, брати і сестри, щоб ми були як діти, щоб наше серце було м'яке, щоб наше серце було ніжне, щоб наше серце було чисте перед лицем Господнім. Хай Бог допоможе кожному із нас. Я зачитаю Слово Боже, і ми будемо молитися, дякувати нашого Господа. Євангеліє від Іоанна, перша глава, дев'ятий стишок і нижче. Було істинне світло, яке просвітляє всяку людину, яка приходить у світ. У світі він був, і світ через нього виник, і світ його не пізнав. Він прийшов до своїх, а свої не прийняли його. А тим, хто прийняв його, віруючим в ім'я його, дав їм владу бути дітьми Божими, які не від крові, не від бажання плоті, не від бажання мужа, але від Бога народилися. І Слово стало плоттю і перебувало серед нас, повне благодаті та істини. І ми бачили славу Його, славу як єдинородного від Отця.
Ісус Христос, який народився в яслях на соломі, в яслях у хліву, не було місця в гостиниці, Він умалився, Він унизився, щоб кожна людина могла прийти і поклонитися Ісусу Христу. Але так не сталося. Написано, прийшов до своїх, але свої не прийняли нього. Прийшов до Ізраїля, який Бог любив Ізраїля, який говорив через пророків, але народився Ісус Христос, і вони не прийняли. Але тим, хто прийняв Ісуса Христа, Він дав бути, називатися дітьми Божими. Написано, некогда не народ, а нині народ Божий, некогда не помилований, а нині помилований. Вселюся в них і буду жити в них. Вони будуть моїм народом, а я буду їхнім Богом. Брати і сестри, хто прийняв Ісуса Христа як свого лічного Спасителя на цій землі, Він прийняв спасіння, Він прийняв радість, Він прийняв повноту сили Божої, впустив Ісуса Христа в своє серце. І там, де був сильний лід, там, де було кам'яне серце, лід, ми розуміємо, що тільки може розтопити теплота. Тільки може розтопити теп-, теплота. І та теплота війшла в серце людини, і лід розтав. Темрява відійшла, світло Божої правди наповнило серце людини, і людина загорілася для Господньої слави. Людина світить для Господньої слави, Він вселився в людину, в серце людини. Хай Бог допоможе, брати і сестри, щоб наші серця були відкриті, щоб наші серця були щирі, щоб наші серця благословляли Бога, а Він, брати і сестри, готовий благословити Сіона свій народ. Він готовий благословити всіх людей. Написано, якби обратилися всі кінці землі до Бога, то були б спасені. Кров Ісуса Христа омиває від усякого гріха, і Він ніколи не згадає гріх людини, якщо людина приймає Ісуса Христа як свого лічного Спасителя, лягає, встає і йде з Ісусом.
Навіть коли закінчиться ця земна життєва дорога, Ісус Христос воскресить людину, і вона воскресне в обітелях неба. Так Слово Господнє говорить. Брати і сестри, і ми сьогодні подякуємо нашого Господа, що ми є живі, що ми є хранимі. Попросимо Божого благословіння, щоб Бог благословив наших дітей, щоб вони виростали для Господньої слави, щоб вони була, були мужами віри, як Авраам, Ісаак і Яков, який хвалився Господь цими іменами, які ходили перед Богом, які несли, брати і сестри, вістку Господню. Хай вони виростають Аннами, хай вони виростають Самуїлами, хай вони виростають синами та дочками Ісуса Христа, щоб цими посудинами користувався Господь для своєї слави. Преклоняючи коліна, подякуємо нашого Господа. Амінь.